Друзі, всім привіт! Ви на каналі Adamenko CryptoUA. Сьогодні будемо розмовляти про можливий airdrop від Елементу та Манти. Про цю активність я в себе написав в Телеграмі. Переходьте, будь ласка, в Телеграм, тому що все вивантажувати на YouTube я просто не встигаю. Час від часу роблю відео тематичні, але основна добірка активності знаходиться саме в Телеграмі. Сьогодні про це поговоримо. Загалом активність проста, але приготуйтесь до того, що вам потрібно буде мати кошти в мережі Manta. Як це все зробити, я зараз покажу та розкажу. Отже, на елементі з'явився, з'явилась можливість мінтити Manta Girls. Це такі собі ось дівчата, власне, які е, різної рарності, так? Тобто є там е, дуже е, легендарні, тобто ось такі, так, які там е, рідше випадають, унікальні, і є ті, що частіше, тобто звичайні. Мені впало на, я поки що змінтив лише з одного гаманця, можна мінтити дві на гаманець в мережі Manta, затрати приблизно е, від півдолара до дев'яноста центів, ось так, але я закидував через Orbiter, зараз про це розповім. Так ось тут пишеться нам внизу про Manta Fest нічого не буду казати, але то тому що я не приймаю участь в Manta Fest, можливо, ви приймаєте. Тут utility щодо Manta Fest вказано, а також кожна Manta Girl отримає airdrop Ele від платформи Elements. Так, це у нас marketplace для nft. І, власне, це мене і, е, так би мовити, е, спонукає зробити це відео. Так, залишилось ще, ось бачимо, більше п'ятдесят відсотків змінтити. Всього буде таких двісті тисяч. Ви можете максимум дві, максимум дві на гаманець. Ось тут мінтите і все. Власне, як, як це відбувається? Ви потім в себе, звичайно, вам покаже, які ви в профілі ви зможете подивитись у себе, які вам дівчата випали. Так, ось бачимо, мені випало дві ось таких аква, тобто не рідкісні, на жаль. Е, ідемо далі. Е, тут зрозуміло, тепер трошечки розкажу про те, що я використовував, щоб мережу Manta е, собі мати можливість закинути. Звичайно, я використовую Orbiter. Тут, по-перше, зараз іде кампанія, про Orbiter я вже розповідав на каналі. І якщо вам цікава кампанія, то можете вбити в телеграм-каналі в пошуку Orbiter, там для можливого майбутнього дропу ось ці поінти, все розписано вже в телеграм-каналі. Тому я просто брав і закидував мережу Manta з будь-якої, ось можна з Linea в Manta, і в мене, бачите, баланс тут вже є. Тут мінімум нуль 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 один ефіру можна закинути, тобто і враховуйте якісь комісії, звичайно ж таки будуть. Тому звертайте на це увагу. Ну ось давайте я в History зайду. Я ось з Linea закидав, так, не пам'ятаю вже, які там вийшли комісії, але ну, в цілому я просто собі закинув, щоб в мене в манті щось було. Тим паче, можливо, і сама манта буде винагороджувати тих, хто активний в її мережі на таких ранніх стадіях. Тому ось так це і відбувається. Я пропоную вам прийняти участь в цій активності, якщо вам не шкода викинути кілька доларів на можливість отримати airdrop від елементу, як мінімум. Так, ну і гаманець ваш, звичайно, хто постійно робить airdrop, ви знаєте, що таке прогріти свій гаманець, щоб в різних мережах були різні транзакції. Це потім грає, звичайно ж таки, в плюс. Е, також всіх запрошую в телеграм-канал. У нас тут за останній час багато дуже цікавого відбувається. Я там писав, від ZKSwap отримали airdrop, і Турт токен злетів. Тобто дуже багато чого цікавого у нас відбувається. Тому всім дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь обов'язково на канал, приймайте участь в криптоактивностях, які ми публікуємо, та підписуйтесь на наш телеграм-канал. Всім дякую за увагу і всім хороших airdrop.